Тендери на порталі. В особистому кабінеті перейдіть до розділу «Замовлення та повідомлення» та виберіть пункт «Тендери». У цьому відео ми детально розглянемо тендери. Ця функція розроблена спеціально для оптових покупців та компаній, які закуповують великі партії товарів для свого бізнесу. Для продавців і виробників участь у тендерах також є чудовою можливістю для розширення клієнтської бази та збільшення обсягів продажів. Беручи участь у тендерах, ви можете залучати нових клієнтів, готових укласти великі та вигідні угоди. Перша вкладка в розділі «Підписка на тендери». Ви можете налаштувати отримання сповіщень про нові тендери в центр сповіщень та месенджери, якщо вони підключені. Для цього поставте галочку навпроти опції «Отримувати повідомлення про нові тендери». З налаштуванням «Автоматична підписка на рубрики товарів» сповіщення будуть приходити за тими категоріями, в яких у вас є товари. Змінювати вибір категорій у такому випадку не можна. Якщо ви хочете вибрати рубрику вручну, вимкніть автоматичну підписку та активуйте необхідні рубрики для отримання повідомлення. Не забудьте застосувати внесені зміни, натиснувши на кнопку «Зберегти» внизу сторінки. У другій вкладці «Мої тендери» відображається список тендерів, створених компанією, а також кнопка для додавання нового тендеру. Якщо тендер більше не є актуальним, його можна завершити. За замовчуванням відображаються лише опубліковані тендери. Якщо тендер був завершений вами, минув термін його дії або він був відхилений модератором, то він буде доступний у фільтрі «Завершені». Для відстеження певного тендеру ви можете скористатися фільтром за статусом «Всі, опубліковані, завершені» або вибрати певний період розміщення тендеру. У цьому розділі ви можете розмістити свій тендер, натиснувши кнопку «Додати тендер». Відкриється вікно з полями для заповнення необхідної інформації для створення тендеру: заголовок, частота та обсяг закупівлі, регіон, опис. Потрібно вибрати категорії товарів, а також залишити контакти для зв'язку. По завершенню заповнення всіх полів натисніть кнопку «Зберегти» або «Зберегти та закрити», залежно від того, чи хочете ви продовжити роботу над тендером чи завершити її. Ваші додані тендери будуть відображатися на порталі у відповідному розділі «Тендери». Дякую за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим підрозділам у замовлення та повідомлення.